Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Р Ф має вибачитися, літак був збитий на території Росії в небі над Грозним. І заперечувати це неможливо. Депутат азербайджанського парламенту Мусабеков Алієв скасував зустріч з Путіним у повітряний простір Азербайджану піднині закритий для росіян. Росія намагається замести сліди, натомість має виплатити компенсації та притягти винних до відповідальності. Пасажир літака компанії Azerbaijan Airlines, який розбився в Актау, Казахстана, Субхонкула Рахімов опублікував відео із салону лайнера незадовго до катастрофи, повідомляє радіо Азатика. Пасажир звинувачує Росію Путіна та буде судитися з окупантами. На кадрах видно обстановку у салоні, коли літак, що перебував у повітряному просторі Р Ф, Рахімов стверджує, що пілоти тричі намагалися посадити літак у Грозному. Але під час третьої спроби стався вибух, але не у середині лайнера. Був вибух, я б сказав, що всередині літака, де я сидів. У мене обшивка поруч відлетіла, жилет упав, дивлюся, у жилеті дірка, осколком пробило. Після цього вибуху якраз між ніг у мене десь там ось оцей осколок прилетів і влучив. Він жилет наскрізь пробив, розповів Рахімов. Не зрозуміло, чи долетів літак до Грозного, але очевидно, що він мав проблеми з керуванням. Понад годину пілоти втримували висоту, керуючи тільки тягою двигунів. У ЗМІ також з'явилося аудіоповідомлення від ще одного пасажира. У ньому чоловік заявив, що дві години летів і чекав своєї смерті. На ще одному відео, яке зустрічалося, з'явилося в мережі, видно створи в нахвості літака, що розбився. Пошкодження схожі на ті, які залишилися після обстрілу або вибуху з вражаючими елементами. Азербайджанські ЗМІ поширили відео салону літака перед катастрофою, на якому видно жінку, за їхньою версією, поранену осколком. На ще одному відео видно пошкодження на крилі літака. Пасажирський Embraer тисяча сто дев'яносто авіакомпанія «Газал», що розбився під Актау, Казахстан, вочевидь, був підбитий російським панцирем, який працював в автоматичному режимі, пише Defense Express. Одразу після появи перших фото та відео з місця катастрофи пасажирського літака, що здійснював рейс Баку-Грозний, стало зрозуміло, що версія про катастрофу через зграю птахів нісенітниця. На кадрах видно характерні сліди від уламків зенітної ракети на хвостовій частині літака. Того ж дня російські П П О підбивали атаку дронів над Грозним. Росіяни задіяли З Р К «Панцир». Втім, досвідчені оператори не могли переплутати дрона, легкомоторний літак та великий авіалайнер із розмахом крил близько тридцяти метрів на радарах. Але ж російські оператори це зробили. Видання стверджує, що «Панцир» міг спрацювати автоматично. У дві тисячі двадцятому році росіяни хвалилися, що «Панцирі» мають особливе нововведення, повністю автоматичний режим. За словами розробників, комплекс має ознаки штучного інтелекту та зможе збивати цілі без участі людини. У Міноборони Р Ф вихвалялися, що штучний інтелект збиває цілі значно ефективніше, ніж з залученням оператора. Насправді він працює за доволі простим алгоритмом збити все, що у зоні досяжності, без селекції цілей. Попри те, що будь-який цивільний літак сигналізує про те, що він цивільний, у Р Ф це ігнорують. Такі автоматичні режими роботи існують як в окремих засобах П П О, так і реалізовуються через системи єдиного управління, коли одна система автоматично керує одночасно декількома З Р К, що планують без втручання оператора. Автоматичний режим роботи також є у З Р К Тор. Очевидно, саме за цього комплексу в автоматичному режимі було збито Боїнг сімсот тридцять сім української авіакомпанії МАУ рейсу П С сімсот п'ятдесят два під Тегераном восьмого січня двадцятого року. Видання пише, що події з азербайджанським літаком рейсу номер двадцять вісім сорок три, очевидно, на виглядає наступним чином. У районі Грозного Ембраєр сто дев'яносто був обстріляний із З Р К Г «Панцир». Оператор комплексу, який перевів його в автоматичний режим, отримав команду від свого командування, і на усіх ланках було відомо про наявність у повітряному просторі цивільного літака. Тобто російські військові фактично свідомо дали дозвіл на обстріл пасажирського лайнера, і о дев'ятій тридцять п'ять за місцевим часом азербайджанський Ембраєр сто дев'яносто подав сигнал лиха. З огляду на наявну інформацію, у результаті влучання літака була пошкоджена система управління, і він був лише частково керованим, пише видання. Поки що немає офіційного запису розмов пілота та російських диспетчерів, але чомусь азербайджанський літак був змушений летіти через Каспійське море до Казахстану. Видання прогнозує, що російські росіяни хотіли вирішити питання з літаком, коли він впаде не в Росії, тому судну заборонили сідати в Грозному і на летовищах поруч. Екіпажу вдалося протриматися понівечений літак у повітрі понад чотириста кілометрів і досягнути до Актобе. Пілоти спробували врятувати пасажирів, те, що тридцять два пасажири з шістдесяти семи, що знаходяться на борту, вижили, щось між чудом та майстерністю пілотів, які загинули, підсумувало видання. Пасажирський літак Embraer E сто дев'яносто A R компанії Azerbaijan Airlines Азал із десятками людей на борту зазнав катастрофи двадцять п'ятого грудня в місті Актау на заході Казахстану. З шістдесяти семи осіб загинуло тридцять вісім. Відомо, що ще двадцять дев'ять людей, зокрема двоє дітей, перебувають у лікарнях, одинадцять осіб у стабільно важкому стані, решта у стані середньої тяжкості. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.